Людина – образ і подоба Бога. З самого початку, згідно з Божим задумом, людина була створена як образ і подоба Творця. У кожній частині її сутності закладено те, що відображає Бога. І це найвища та невід'ємна риса людської природи. Богоподібність є тією основою, яка робить кожного з нас унікальним, справжнім і здатним до діалогу з Всевишнім. Але ворог людського роду, сатана, з самого початку посіяв в серце людини зерна обману, які руйнують гармонію Божого задуму. Сатана пропонує дві великі неправди, які вводять людину в оману. Перша. Бог нібито не хоче, щоб людина стала подібною до нього. Друга: людина здатна досягти богоподібності власними зусиллями. Бог у своєму величному і люблячому слові сказав абсолютно чітко: «Створімо людину за образом нашим і подобою нашою». Буття 1:26. Ці слова – підтвердження його безмежної любові і бажання ділитися з нами своєю славою, мудрістю та життям. Але в Едемському саду змій хитро нашіптує: «Бог не хоче, щоб ви були подібні до нього». Ці слова сіють у серці людини гірку заздрість, підозру і бунт. Вони пробуджують жагу контролю та бажання взяти все у свої руки. Людина починає думати, що Бог щось приховує від неї, щось важливе, що дозволить їй стати рівною Творцю. Бути як боги. Під впливом цієї лукавої думки людина вирішує більше не покладатися на Бога. Вона хоче сама вирішувати, що є добро, а що зло, що є істина, а що неправда, що є справедливість, а що несправедливість. Людина захотіла стати образом без прообразу. Це прагнення самовільно визначати моральні закони і встановлювати свою правду віддаляє її від істинної свободи, дарованої Богом. Людина, яка шукає богоподібності без Бога, впадає у рабство своїх бажань, ілюзій і страхів. Божий задум – це любов. Але істина залишається незмінною. Бог створив людину з любов'ю і для любові. Він не просто дозволяє, але й хоче, щоб ми були подібними до Нього через довіру, смирення і з'єднання з Ним у вірі та любові. Людина ніколи не досягне богоподібності власними зусиллями, бо без Творця вона втрачає свою природу, стає спотвореним відображенням. Божий заклик до кожного з нас: «Прийдіть до мене, і я оновлю ваш образ і подобу, які я вклав у вас від самого початку». Це запрошення до життя, у якому ми стаємо справжніми, коли дозволяємо Божій любові діяти в нас.